Ну що, мої вітання, родичі! Сьогодні вам розповім багато цікавої інформації від топової роздачі ігор на P S Plus Extra до пригод на планеті Кобо, які нам показали розробники Star Wars Jedi Survivor. І так, поїхали. Почну одразу з найкрутішого. Sony роздають володарям підписки P S Plus Extra Horizon Forbidden West, якраз на річницю цієї чудової гри. Це прям топовий презент від Sony, адже це продовження чудової гри. Графоній, анімація та цікавий сюжет тут присутні. Бойова система також була покращена після першої частини, і в загальному ця гра варта уваги кожного геймера. Видають, до речі, як P S чотири версію, так і P S п'ять. Це чудовий привід, до речі, пограти цю гру на стрімі, тому чекайте анонсу. Наступна гра, яку роздають Sony, це Quarry, інтерактивне кінце в жанрі хоррор. Це гра від розробників Until Dawn, і я рекомендую цю гру проходити в компанії друзів, адже можна одразу грати чотирьом гравцям і вибирати різні ситуації в грі. І це фаново і круто, адже кожна ваша дія впливає на сюжет, тому обов'язково до гри. Роздають так як P S чотири версію, так і P S п'ять. Третю гру, яку роздають, це Borderlands три. Той самий лутер-шутер, про який ви вже точно чули. В цій грі можна буквально купатися в лутові, і зброя сипеться з усього, чого тільки можна. Хоч грається борда третя досить жваво, але самий кайф гри розкривається в сумісному проходженні цієї гри із товаришем. Також роздають P S чотири і P S п'ять версію. Для любителів політати є чудова можливість зіграти в Ace Combat сім. В грі присутній сюжет і графоній, і високі швидкості на винищувачі. Поціновувачам літаків обов'язково до гри. Також не обійшлося і без файтингів. Роздають Sony нам Tekken сім. Ох, пам'ятаю своє дитинство і тодішній популярніший на той час Tekken три. Ми з друзями цілими днями шукали металобрухт, щоб здати і за ці гроші піти пограти в цей чудовий файтинг. Tekken сім досить складний файтинг. Тут поріг входження не такий, як в Mortal Kombat, і видавати одразу комбо навряд чи вийде. Але графоній, хороша механіка і сюжет у грі присутній, тому обов'язково до гри. Студія Respawn Entertainment і видавництво Electronic Arts поділилися дев'ятихвилинною геймплейною демонстрацією Star Wars Jedi Survivor. У ролику, опублікованому на YouTube каналі, присутні битви, дослідження світу, акробатичні прийоми, пошук спорядження та інше. Відео починається з демонстрації чарівного пейзажу Кобо, планети, на якій розгортаються дії в геймплейному фрагменті. Світ Star Wars Jedi Survivor, як і в Fallen Order, виконаний у форматі великих локацій з різними секретами.
За дослідження оточення гра винагороджує екіпіровкою або всілякими бонусами. Наприклад, у ролику після необов'язкової битви зі звіром головний герой підібрав новий верхній одяг. Противостояння в демонстрації теж показані, причому досить детально. У боях Келті застосував подвійні клинки, які об'єднував в один двосторонній світовий меч, як у Дарта Мола. Головний герой вміє виконувати різні комбінації ударів, застосовує силу для відштовхування супротивників і відбиває постріли з бластерів. При цьому вороги дають гідну відсіч, вони володіють всякими прийомами, блокують випади і швидко контратакують. Star Wars Jedi Survivor виходить двадцять восьмого квітня на П К, P S п'ять, Xbox One і Xbox Series X і S. В мобільну гру World of Tanks Blitz добавили повну українську локалізацію. Вона включає сто тисяч слів і вже доступна на всіх платформах. Як повідомила компанія Wargaming в офіційному прес-релізі, розробники випустили оновлення дев'ять і сім для проекту. Саме в ньому з'явилась українська локалізація. Користувачі вже можуть зайти в налаштування клієнта і змінити мову. У грі локалізація включає сто тисяч слів, проте ця кількість продовжить зростати. Кожне оновлення в середньому додає три тисячі слів, які теж будуть переводити. Окремо Wargaming реалізувала українську на офіційному порталі World of Tanks Blitz, щоб користувачі з нашої країни могли читати інформацію рідною мовою. За дві тисячі двадцять другий рік у грі зафіксували один і чотири мільйона нових користувачів з України. З цього показника сімдесят вісім відсотків розважались на пристроях під управлінням Android. Протягом року українці провели сімсот сорок тисяч боїв, а загальна тривалість їхніх ігрових сесій перевищила дев'ять тисяч років. Один з фанатів World of Tanks Blitz з нашої країни за дві тисячі двадцять другий рік провів сорок дві тисячі боїв, і він увійшов до п'ятірки найактивніших танкістів у світі. Як говорить Wargaming, українські гравці World of Tanks Blitz дуже важлива для нас спільнота. Україна входить в топ п'ять країн за завантаженням гри за весь час, а український гравець у трійці найактивніших за кількістю боїв. Ми старанно працювали над локалізацією і раді, що нарешті українська мова доступна мільйонам наших гравців. Про це повідомили розробники з компанії Wargaming. І на сьогодні це все. Пишіть в коментарях, як вам роздача ігор на PlayStation та що ви хотіли побачити б на цьому каналі. Обов'язково втисни вподобайку і прокоментуй це відео для збільшення оглядів. Бажаю вам міцного здоров'я і до наступних новин.